Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми завітаємо в одне з найзагадковіших і водночас найулюбленіших місць мешканців Дніпра – Монастирський острів. Це унікальний куточок природи та історії просто у серці великого міста, що буквально притягує до себе чисельних туристів і самих містян. І це не дивно, адже сьогодні на Монастирському острові розташований один із найпопулярніших міських пляжів, звідки відкривається неймовірна панорама на Дніпро. А знаменитий водоспад «Поріг Ревучий» вже давно став однією з головних фотолокацій міста. Але не лише краса і мальовничість роблять це місце особливим. Монастирський острів оповитий багатьма легендами та міфами, які існують ще з часів середньовіччя. Тож чому це місце має назву Монастирський острів та які історії та легенди ховає це місце? Сьогодні ми не лише поринемо у розваги та відпочинок, а й відкриємо деякі загадки цього унікального куточка. Отже, вперед у захоплюючу подорож до загадок і відкриттів Монастирського острова. І почнемо з легенд. Одна з найвідоміших розповідає, що назва Монастирський острів з'явилась не дарма. І тут колись стояв справжній візантійський монастир. За переказами, це місце було важливим духовним центром, а монахи жили у повній гармонії з природою, ведучи відокремлений спосіб життя. Проте, незважаючи на популярність цієї легенди, археологічні дослідження не виявили жодних підтверджень існування монастиря саме на цьому острові. Інша легенда, пов'язана з монастирським островом, розповідає про князя Володимира Великого. За цією версією, під час походу на Херсонес князь зі своїм військом зупинявся саме на цьому острові, щоб перепочити перед важливим походом. Проте історики вважають цю версію також романтичною вигадкою, адже ніяких документальних підтверджень перебування тут князя також не знайдено. Тож історичні дослідження показують, що жодна з цих красивих легенд не має науково підтверджених фактів. І найімовірніше назва острова була надана пізніше і є відображенням народних переказів та міфів. Але археологічні дослідження Монастирського острова відкрили перед нами чимало цікавих фактів. Незважаючи на відсутність підтверджень легендарного монастиря, історики знайшли численні артефакти, що свідчать про активне використання острова людьми протягом багатьох сторіч. Зокрема, було знайдено старовинні монети, побутові предмети та залишки укріплень, які вказують на стратегічну необхідність острова. У козацькі часи острів мав особливе значення як важливий стратегічний пункт.
Саме тут часто зупинялись козацькі загони, адже з берега острова було легко контролювати, що відбувається на річці, а також відстежувати ворога. Але у дев'ятнадцятому та двадцятому сторіччях острів набув іншого, переважно культурного значення. Він став популярним місцем відпочинку для жителів Катеринослава, нині Дніпра. Тут були облаштовані пляжі, парки, літні майданчики для концертів та навіть літні театри. Таким чином, стратегічне розташування острова і його доступність з будь-якої точки міста зробили це місце центром активного суспільного життя, яким він залишається і по цей час. І починається будь-яка прогулянка із цього мосту, який сполучає острів із центральною частиною міста та робить його легко доступним для всіх. Це не лише важливий елемент інфраструктури, а й популярне місце для прогулянок, фотографування та милування краєвидами Дніпра. Із нього ми можемо побачити ще одну з головних сучасних візитівок міста – водоспад Поріг Ревучий. Він був створений як символ пам'яті про легендарні Дніпрові пороги, які колись були справжньою перепоною для судноплавства. А сьогодні це одна з найпопулярніших локацій для фото та просто улюблене місце для зустрічей та відпочинку. Прямуємо далі. І перше, що ми бачимо, коли заходимо на острів, це православний храм та пам'ятник Тарасу Шевченку. Храм Святителя Миколая – це сучасна церква, яка гармонійно вписалася в ландшафт острова. І звідси відкривається чудовий краєвид на Дніпро, що створює особливу атмосферу умиротворення. А на найвищій точці острова височіє пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченко. Його встановили у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, і він став не просто монументом, а візуальним орієнтиром, який видно навіть з протилежного берега. А поєднують все це затишні алеї з клумбами та лавочками для відпочинку. Це ідеальне місце для того, щоб зробити паузу та поглянути на місто з нового ракурсу. Саме тут відчувається, наскільки Дніпро поєднує у собі природу, історію та сучасність. А якщо ви хочете знайти щось більш атмосферне та навіть трохи таємниче, варто звернути з основних алей, і ви знайдете таємничу стежину. Ця стежка проходить практично вздовж всього східного берега острова, а багато хто про неї навіть не здогадується. Тут майже завжди тихо, відчуття, ніби місто десь далеко, а навколо лише вода, вітер і шепіт листя. Особливої атмосфери надають старі дерева, які нависають над водою. А ще скелясті краєвиди на березі Дніпра, що відкриваються поміж деревами.
Також на острові облаштовані сучасні дитячі майданчики, спортивні зони та затишні куточки для тихих прогулянок. Окрім цього, тут є великий парк атракціонів, який особливо подобається дітям. Тут можна покататися на колесі огляду, з якого відкриваються захоплюючі панорами на Дніпро та місто. Але ми прямуємо далі, на міський пляж, який у літні місяці збирає тисячі відпочивальників. І не дивно, адже тут величезна територія, чистий пісок та багато інших зручностей для відпочинку робить це місце ідеальним для комфортного дозвілля. І ще однією унікальною візитівкою острова, про яку, на жаль, зараз мало хто згадує, є акваріум прісноводних риб Д Н У. Це місце варте уваги кожного, хто цікавиться природою, наукою чи просто хоче побачити щось дійсно особливе. Акваріум був створений у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, і на той момент він став справжнім проривом у сфері науково-освітніх експозицій.
Акваріум було відкрито тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. На той час це була доволі унікальна споруда. Е, В експозиції ви потім побачите, що у нас представлено доволі багато акваріумів, кожен з яких представляє не тільки свій континент, а й же регіон, е, тих мешканців, що там проживають.
А його головна гордість – унікальний тунельний акваріум. Він і сьогодні вражає своїми масштабами.
Об'єм його сто тисяч літрів води, глибина стовба води три метри, і там утримуються риби та, е, ну, ті, що мешкають не тільки в нас в Дніпрі, а й в регіоні, ті, що розводяться на рибних господарствах. Це і коропи, і кольоровий карп кої, і канальний сом, і білий та чорний амури.
І коли ви заходите в тунель, виникає відчуття, що опиняєшся на дні річки. Тут мешкають не лише риби з природних водойм України, а й акліматизовані та гібридні види з рибних господарств. У акваріумі можна побачити понад сто видів риб із Центральної та Південної Америки, Африки, Південно-Східної Азії, Індонезії та, звісно ж, з басейну Дніпра. Багато з риб, які мешкають у цих акваріумах, справжні рідкісні перлини.
Ну, серед мешканців в нас доволі багато великих риб. Вона каж-, ну, кожна з них, е, цікаво по-своєму, тобто є і чорні паку, і чорні паку, які білі насправді, бо вони альбіноси, і аравана жардіни, це перли-, е, перлова аравана з Австралії, і гурам, те, що улюбленець відвідувачів, бо він реагує на людей. Тобто доволі багато різних екземплярів.
Також тут можна зустріти скляних сомів, чиє тіло майже повністю прозоре. Є й прісноводний скат моторо з отруйним шипом. Тож акваріум прісноводних риб на Монастирському острові – це не просто експозиція, а справжній живий музей, де можна одночасно відпочити, дізнатися щось нове та отримати справжнє естетичне задоволення. А якщо вийти з акваріума і пройти трошки углиб острова, то ви потрапите у місце, про яке знають тільки свої.
Це умовно дикий пляж. Тут немає зручностей, але є тиша, усамітнення та відчуття справжньої природи. Саме це і приваблює сюди тих, хто шукає відпочинку без зайвого шуму. А окрім пляжу, далі лише вода та вузька смуга дерев. Тут часто зупиняються рибалки, художники або просто ті, хто хоче втекти від буденності та відпочити у тиші. Сьогодні ми з вами прогулялися монастирським островом, місцем, де історія переплітається з легендами, де природа зустрічається з міською інфраструктурою, а спокій з пригодами. Цей острів – це більше, ніж зелена зона для відпочинку. Це справжнє культурне серце Дніпра. Тут ви знайдете сліди минулого, натхнення для сьогодення і простір для незабутніх моментів. Незалежно від того, що саме вам по душі, активний відпочинок, історичні відкриття чи тиша наодинці з природою, Монастирський острів точно знайде чим вас здивувати. Тож, якщо ви тут ще не були, то обов'язково завітайте. А якщо були, приходьте знову, бо острів, як і місто, кожного дня відкриває себе по-новому. А з вами були Юлія Жиленко та Пономарьов Іван. І до зустрічі на вулицях нашого чарівного Дніпра.